Ми представляємо Ужгородський міський осередок політичної партії «Демократичний альянс», яка була створена у 2010 році і є своєю ідеологічною платформою християнсько-демократичною. Тобто вона визначає людину, її гідність, свободу як найвищу цінність у своїй ідеології. Демократичний альянс, до нас, як до політичної сили, є багато запитань. По-перше, хто ми такі і що ми зможемо зробити, і чим ми відрізняємося від інших людей, від інших політичних партій. На це відповідь дуже проста. Це загальний скепсис, який існує в суспільстві, і його потрібно долати, і він часто нав'язується провладними партіями, що нічого не можна змінити, і на вибори не варто йти, за нас вже все вирішено. Ми дотримуємося кардинально іншої думки, все в руках людей, громада має силу, і ми наполегливі і досягаємо своїх поставлених цілей, і наш попередні результати наші тому є доказ. Хто ж нас фінансує? Я хочу сказати, що наша політична сила збір своїх внесків є максимально публічний. У режимі онлайн можна побачити кожні 50 гривень, які надають нам люди і нас фінансують. Тому ми фінансуємося знизу і не маємо жодних зобов'язань перед своїми спонсорами. Я хочу сказати, що зараз перед місцевими виборами ми хочемо стати тою платформою для громадських активістів і для просто свідомих відповідальних ужгородців, які хочуть змінювати ужгородське господарство, які хочуть реформувати його, і ми закликаємо всіх доєднатися до цього і спільними зусиллями це зробити. Більш детально про наші напрацювання наших фахівців у різних сферах реформування міського господарства розкажуть мої колеги.
У зв'язку з тим, що в Ужгороді найбільш забруднене повітря серед міст Західної України, рівень захворюваності верхніх дихальних шляхів онкології збільшується з кожним роком. Тому нашим найголовним і основним завданням є прийняття радикальних мір щодо зменшення впливу шкідливих речовин та викидів в атмосферне повітря. Є три основні у нас таких завдань. Перше – це збереження та збільшення зелених зон в місті Ужгороді. Друге – це інвентаризація та комплексний план озеленення міста в цілому. Третє – це екологізація транспорту, впровадження муніципального транспорту обов'язково та розвиток велоінфраструктури. Тепер більше по озелененню. Значить, місто не розробило комплексного плану озеленення, тобто такого комплексного плану немає. Потрібно провести інвентаризацію зелених зон, а потім розробити комплексний план озеленення і обов'язково прописати його як важливий пункт у стратегічному плані розвитку міста.
У нинішньому генеральному плані йде тенденція, значить, тотальної забудови зелених зон. На прикладі того, що значить, на лівобережну сторону міста передбачено замість 40 гектарів зелених зон загального користування лише 16, і це навіть ну, якщо збережемо парк Перемоги. Значить, хочу ще по цьому питанню сказати слідуюче. Ми всі зобов'язані разом з громадянами міста розробити таку стратегію розвитку, яка збереже місто наше чистим та зеленим. І не тільки для нас, а і для майбутніх поколінь. Тому тільки на основі цієї стратегії ми маємо право розробляти генеральний план міста, втілюючи в ньому інтереси також всіх мешканців і також майбутніх поколінь.
Немає доступу до медичної допомоги такої, як би всім хотілося. Місто має дуже цікаву, велику і потужну мережу комунальних закладів. Ви всі знаєте, що у нас є Ужгородська міська поліклініка, центр первинної медико-санітарної допомоги, це є пологовий будинок наш, міська дитяча лікарня, Ужгородська центральна міська лікарня для дорослих, дезінфекційна станція та санстанція. Вся ця мережа потужна, вона повинна працювати на користь містян. І які проблеми в медицині ми бачимо? Крім того, що недоступність медичної допомоги характеризується зростанням черг у поліклініках, відсутність медикаментів, відсутність будь-якого забезпечення діагностики та лікування. Крім того, ми маємо зміну акценту з допомоги конкретному хворому на утримання старих будівель. Ми вважаємо, що така політика в медичній сфері в охороні здоров'я є неприпустимою. І ми хочемо, щоб кошти, які є в місті, працювали саме на пацієнта, на конкретну людину, яка звертається з конкретною медичною проблемою. Тому першою задачею ми ставимо перед собою збільшення доступності медичної допомоги, щоб кожен містянин був впевнений, що він буде врятований у разі виникнення якоїсь загрози для його здоров'я і життя. Проблема з комунальними закладами вирішується шляхом оптимізації ресурсу. Ми повинні переглянути те фінансування, яке є, і направити цей ресурс цілком і повністю на надання медичної допомоги, а не на утримання старих будівель. Для залучення коштів у медицину ми розробили цілу стратегію по залученню страхових компаній, які пропонують страховий медичний продукт, який називається добровільне медичне страхування. Ми вивчили це питання і пропонуємо втілити його у найближчому майбутньому, незалежно від політичних перспектив. Будемо чинити громадський тиск, намагатися це втілити для того, аби весь ресурс, який є фінансовий у Великих гравців страхового ринку був направлений на те, щоб ці кошти надійшли в медичну галузь. І якщо, підсумовуючи сказане, можу зробити 5 основних пунктів, які нам дуже потрібно в медицині міста змінити. Нам потрібно збільшити ефективність роботи комунальних закладів охорони здоров'я, втілити інформаційні технології в роботу для того, аби кожна людина могла планувати свій час і скористатися якісною медичною допомогою. Нам необхідно зробити акцент на розвиток сімейної медицини, яка вже зародилася в місті і за нею майбутнє, так само як у кожному маленькому європейському містечку. Сприяння профілактиці захворювань, а не їх лікуванню. І у нас є певні напрацювання і по програмі імунізації, і про залучення коштів від виробників медичних засобів, які зможуть допомогти нам ці всі позиції виконати. І, власне кажучи, цими всіма питаннями ми займаємося і будемо займатися у нашій подальшій роботі.
Я би хотів розповісти про два пункти програми реформи комунального господарства нашого міста. Це є комфортне місто для пасажира, водія та пішохода та сучасна транспортна велоінфраструктура в місті. Як введення автобусів більшої пасажиромісткості, обладнання всіх автобусів всього комунального транспорту в місті GPS-трекерами для контролю за ними, ну, чи вони курсують за графіком чи ні. Ввести муніципальний автобус в місті Ужгороді, ну, декілька автобусів, щоб забезпечити права пільгових категорій населення, обмеження віку транспортних засобів. Також нам потрібно обладнати в місті деякі рейси автобусів для людей з обмеженими можливостями, щоб вони могли там заїхати з коляскою або скористатись муніципальним транспортом. Також в програмі є такі пункти, як інноваційні технології у сфері ремонту доріг. Це в першу чергу ремонт доріг з використанням гарантійних термінів, щоб, ну, якщо якась організація здійснила ремонт, щоб це перевірялося і гарантійні терміни були дотримані. Облаштування пішохідних переходів, обладнання пішохідних переходів в потрібних місцях світлофорами, відновлення дорожніх знаків, пониження бордюрів, що теж є великою проблемою в нашому місті, бо люди з обмеженими можливостями просто не в змозі пересуватися містом із-за цих бордюрів. Також розробити програму розвитку велоінфраструктури в місті. Ми вже почали деякі кроки в цьому напрямку.
Є відповідні зв'язки з фахівцями, які готові приїхати в місто Ужгород і долучитись до розробки програми. Цю програму потрібно розроблювати не на 1, на 2 роки, а на 10-20 років, щоб наше місто отримало реальну велоінфраструктуру, яка буде зручна для мешканців, і це покращить і здоров'я людей, і зменшить негативний вплив транспорту.
Питання електронного білета. І зараз в теперішніх умовах, які будуть виставлятися на конкурс, ми стоїмо на жорсткій позиції, що в Ужгороді повинні бути електронні білети. Для ужгородців це обґрунтований тариф, і друге – це безпека, і третє – це застрахованість пасажирів у транспортному засобі. Тому електронний білет ми будемо відстоювати. Я сподіваюся, вже найближчий час він з'явиться в місті Ужгороді як пункт у умовах перевезення конкурсу, а на протязі півроку вже реально як реалізований проект в місті Ужгороді, що дасть і інвестиції, і оптимізації, і переваги для ужгородців у вигляді реальності тарифу на перевезення для містян. І ще одним важливим пунктом, який ми будемо підтримувати, є питання енергоефективності і теплоефективності. Зокрема, нами розроблене обґрунтування доцільності введення в Ужгороді заміни всього освітлення міського на світодіодне, яке повинно зекономити місту. Вже, по-перше, вартість проекту близько 15 мільйонів гривень, окупність проекту до 5 років, тобто через 5 років місто буде економити кожен рік близько 2 мільйонів гривень у вигляді оплати за електроенергію, у вигляді скасування корупційної складової, обслуговування, поточного обслуговування теперішнього міського освітлення. Тому кожен рік це буде плюс 2 з гаком мільйони гривень, що дозволить уже найближчий час спрямувати ці кошти на найбільш необхідні потреби містян.
Понад один рік в громадській раді з активістами Демократичного альянсу я прийняв рішення йти від цієї політичної сили, тому що мені імпонують їхні інноваційні підходи у вирішенні сучасних питань. Окрім тих питань, над якими ми працюємо, я, зокрема, займаюся в першу чергу співпрацею з Вікторією Слюсаренко щодо роботи по бюджету міста. Тобто ми відстежуємо тендери, які проводяться департаментом міського господарства. З цього приводу проводились громадські слухання. Окрім того, ми дуже тісно співпрацюємо з нашими хлопцями, які повернулися з зони АТО, які були демобілізовані. Зокрема, я очолюю громадську організацію «Карпатська ініціатива», основним напрямком Якою є підтримка юридична, психологічна хлопців. І в нас є конкретний результат. Були проведені громадські слухання, по результатам яких три учасника АТО війшли в земельну комісію, яка займається розподілом землі для наших хлопців, що дозволить зробити її роботу більш прозорою, більш зрозумілою і, ну, може, керуємою. Ну, наразі два слова.